Прорив в науці: вчені виявили, що нестача літію пов'язана з хворобою Альцгеймера. Підписуйтесь, і я розкажу про все детальніше. І так, дослідження опубліковане в журналі Nature, проведене дослідження Гарвардською медичною школою, показало, що хворі хвороби Альцгеймера в аналізах спинномозкової рідини містять менше літію, ніж здорові люди. Крім того, їхні дослідження на мишах показали, що в старих мишей в спинномозковій рідині літію менше. А коли тим мишкам додавали літій в харчування, пам'ять їхня покращувала, рефлекси розвивалися умовні швидше, так само з такою швидкістю, як в шестимісячних мишок. Крім того, їхні дослідження показали, що нестача літію погіршує стан синапсів, тобто такі частинки, що передають імпульс, а також мієлінові оболонки. А мієлінові оболонки, руйнування, отут же йде не тільки при Альцгеймера, а це полінейропатія, розсіяний склероз та інші неврологічні захворювання. Тому чекаємо, що будуть якісь нові препарати, можливо, на лікування, але і в наступному відео я вам розкажу, як знайти літій в природних продуктах харчування, щоб поповнювати його природнім чином. Підписуйтесь.